Вітаю. Коротко про новини. Політика. Сьогодні Сейм Польщі ратифікував угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Процедуру ратифікації повинна повністю завершити кожна з 28 країн-членів ЄС. Очікується, що угоду буде остаточно ратифіковано у травні 2015 року. Економіка. Транзит природного газу через українську газотранспортну систему на Балканському напрямку за останній тиждень зріс на 66,5%, повідомляє прес-служба «Укртрансгаз». Оборона. Протягом минулої доби у зоні АТО загинув один український військовослужбовець. Ще 13 отримали бойові поранення. Безпека. Касетні боєприпаси в Україні використовувала сама Росія, а тепер вона ж і хоче звинуватити у цьому Україну, повідомив представник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Олександр Розмазнін. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 15 годину.